Так. Думаємо. Рома. Взагалі вони кажуть просто так, так? А подумайте, а яким чином до нашої теми уроки про доброту, так, це відноситься? Ромо. Ну що, вам сподобався мультик? Як гадаєте, Ліза, кажи.
Этот мультик я любила в детстве.
Так, я ж сподіваюся, що підніміть руку, а хто його бачив раніше? Чш, не викрикуй, будь ласка, не викрикуй. Так, я побачила. Він називається «Просто так». Як гадаєте, вони просто так дарили, але дарували. А чому? Ось іде, хто у нас?